Новим копам нові закони. Мабуть, тримаючись цього гасла, народні обранці підготували законопроект про дорожній рух та його безпеку, або, як кажуть у народі, автомобільну конституцію. Джедаї вже не раз розповідали про її головні пункти. Сьогодні ж мова піде про відповідальність за агресивну їзду.
Погодьтесь, царина доріг України давно потребує принципових змін. І, схоже, вони таки поступово відбуваються. Депутати зареєстрували законопроект про дорожній рух і його безпеку, або в народі дорожня конституція. Величезний пакет документів, який має істотно зменшити аварійність і смертність на автошляхах нашої країни. Одним з головних пунктів у дорожній конституції є суворіша відповідальність за так звану агресивну їзду. Якщо народні обранці підтримують ініціативу, незабаром отак. Так. Чи навіть отак ганяти безкарно не вийде.
Важно привить людям на дороге, что двигаться нужно таким образом, чтобы это не создавало опасности как себе самому, так и окружающим людям.
Але, як то кажуть, є одне але. У законопроекті жодним чином не розтлумачують, що саме вважатимуть агресивною їздою.
Как доказать человеку то, что он э, там нарушил? Ну, перестроение без поворотника можно. Э, дерзкое ускорение, ну как понять дерзкое ускорение? Ну, там, дерзко это ускорился. Но если кто-то стоит громкий выхлоп, он будет все равно дерзко ускоряться. Тот же Ланос с отгнившим, с отгнившей трубой, он будет, будет, все будут, о, такой несется, давайте его оштрафуем. Ну как так возможно?
Як таке може бути, не знають і самі копи. Не на камеру зізнаються. Ініціатива хоч і позитивна, але нереальна. Та сподіваються, що після доопрацювання та усунення неточностей законопроект справді зможе реформувати дорожню галузь нашої країни та змусить гарячі голови дотримуватися правил.